Поговоримо про День Соборності України. Що ж означає слово соборність? Соборність – це єдність усіх територій держави. Звідки з'явились початки соборності? Ідея соборності, тобто єдності України як держави, бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престола у Києві. Потужна держава сформувалася наприкінці першого тисячоліття навколо одного із полянських міст – Києва, що став столицею і дав назву цій державі – Київська Русь. До її складу входили землі багатьох племен від Балтійського до Чорного морів. У сімнадцятому столітті українські землі були поділені між сусідськими державами-імперіями, і дуже довгий час частини України ніяк не могли об'єднатися в єдину цілісну державу. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була проголошена Українська Народна Республіка, до складу якої увійшло дев'ять українських губерній: Волинська, Подільська, Київська, Херсонська, Чернігівська, Полтавська, Харківська, Катеринославська і Таврійська. Також у цьому році була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, яка включала Галичину, Закарпаття та Буковину. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був підписаний передвступний договір про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, у якому було проголошено ідею створити у найближчий термін єдину державу. Проголошення універсалу про злуку Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік було призначено на двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І ось нарешті настав день, за який українці боролись упродовж багатьох століть. Уранці двадцять другого січня на Софіївській площі у Києві було велелюдно. Вхід з Володимирської вулиці прикрашали тріумфальна арка з гербами історичних земель України. Під звуки оркестру крокували військові підрозділи. Було проголошено великі слова.
Віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати усі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Через сімдесят один рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тисячі українців узялися за руки на згадку про проголошення Акту Соборності, утворивши живий ланцюг через усю Україну від Києва до Львова. Ви теж можете відсвяткувати День Соборності, утворивши такий ланцюг серед своїх друзів. На державному рівні День Соборності України почали відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли був підписаний відповідний указ Президента України. Перегляньте фото святкування Дня Соборності в Україні. Не забуваймо історію нашої країни. Пам'ятаймо, Україна – єдина країна. Тільки разом ми збережемо нашу незалежність. Де єдність, там воля, де єдність, там сила, там кривди лихої нема. Хай мати Вкраїна щаслива й красива, у єдності всіх обійма. З Днем Соборності України!